Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нинішній Трамп мені нагадує Леніна десь 1920 року. Ленін ніколи не займався ніякою економікою. Так. Він ну, був недоученим юристом. І, звичайно, що ті фантазії, які існували в його голові, вона була ще не стареча, але вона була забита сифілістичними спірохетами. І внаслідок цього в нього виникали оці ідеї, ну, перш за все, воєнного комунізму. Так. Все взяти і розділити, тобто повний волюнтаризм. І тільки в 20-му році йому починає доходити, що ця система не працює, що в економіці є такі самі закономірності, як і в будь-якій іншій галузі. І порушення їх призводить до краху. Так от, щоб цей крах не відбувся, так, була введена нова економічна політика, або НЕП. Так, потім прийшов такий дебіл, ну, крайній просто, як Сталін, і все це повернув на круги своя. А проводити це все, отакі от там колективізація, там, індустріалізація і інші речі, які проводив Сталін, без масових репресій, без вбивства десятків мільйонів людей просто не можна, тому що це проти людської природи і проти економічних законів. Тому треба було постійно або війна, або репресії і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, тут 39-й рік, 40-й, 41-й, ну і 45-й там, і так далі, і тому подібне. І всі ці речі закінчилися в Україні голодоморами. Згадаємо, що Україна тут була просто як лакмусовий якийсь папірець. От 21-й, 20-й, 21-й роки – це наслідки воєнного комунізму, відход потім від нього, потім Сталін знову, 32-й, 33-й, новий воєнний комунізм, Так, і потім 46-й, 47-й наступний воєнний комунізм і голодомор в Україні. Потім всілякі експерименти там Хрущова, і що там тільки вони не робили, я ж пам'ятаю цей хліб із гороху, із кукурудзи, який просто розпадався. Ну, маразматики, ну, ідіоти, ну, що ти зробиш, клінічні. Ідіоти, вони в економіці взагалі нічого не розбиралися. Ну, а як розбирався в економіці Трамп, ми можемо зробити висновок по тому, що він шестиразовий банкрут. Так. І йому теж в голову зайшли, я не знаю, з якої причини, кажуть, там якийсь Пітер Наварра, ну там був цей Каутський, хто там ще був, Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, так, а тут був нібито якийсь Пітер Наварра, який сказав, що з допомогою от тарифів, з допомогою так званого теж воєнного комунізму можна, так би мовити, ну, розвивати економіку, перебудовувати суспільство все на новий лад і так далі, і тому подібне. Ну, тут швидше стало зрозумілим, що нічого з цього не вийде. Якщо у Леніна там можна було 2 роки із 17-го чи 3 роки ось мучити людей і врешті-решт прийти до того, що почали, то тут, ну, буде те саме. Або Штати викинуть взагалі на околицю світу, або прийдеться перепрошувати от, у світу оці всі, тому що там уже вже зовсім там божевілля вже зашкалює. Я вже читаю про те, що Трамп збирається 245% мита вводити на Китай. Ну, таке враження, хто більше. Спочатку 25, потім скільки там, я вже не пам'ятаю, до 100, потім 125, <clears throat> тепер вже 245. Ну, так в економіці не робиться. Ну, це може таке робити тільки абсолютний невіглас. Так. Шестиразовий банкрут, який сьомий раз хоче, щоб збанкрутіли не тільки Сполучені Штати Америки, але й весь світ. Але ж весь світ буде оборонятися, весь світ буде об'єднуватися, так, проти Сполучених Штатів Америки, тому що валовий національний продукт світу в декілька разів більший, ніж валовий національний продукт США, і це об'єктивно, тобто незалежно від волі Трампа, чи будь-кого іншого, чи Сі там, чи Путіна, хто там у нього друзі, хто там прикладом, який там Пітер Наварра. <laughs> Ну, Цим людям місце в психічній лікарні, так, а не керувати світом. Тому що, ну, ще раз повторюю, є закони, закони об'єктивні, тобто незалежні від волі людини. Якщо ідіот починає втручатися будь-куди, наприклад, той самий автомобіль, так, робити щось не те, викручувати якісь деталі, так, <laughs> розбирати двигун, потім збирати, залишилося 10 деталей і їхати, то діла не буде, не буде. Я не хочу бути новоявленим лжепророком, але одним є. Ну не пройде це. Ну є закони, так, які викладають в університетах, читають на економічних факультетах і все останнє. А так як Трамп університетів не кончав, і, мабуть, цим дуже пишається, він там якусь військову школу закінчив, то я думаю, що він такий спеціаліст і в військовій справі, як і в економічній справі. Так що, ну, ще продовжиться це трохи далі, і Сполучені Штати Америки будуть ну, реальними банкрутами у цьому світі, так як і ними керує шестиразовий банкрут. Це абсолютно чітко і закономірно.